Підготовка до новорічних свят. У Південному 2 дні поспіль прикрашали живу ялинку на центральній площі. Щоб одягти кулі на високе дерево, задіяли спецтехніку СОК «Олімп» та КП «Екосервіс». Від ялинки перед ганком, фото якої раніше публікувалися в соціальних мережах, відмовились.
Коли ми її поставили туди, я зразу сказав, це шикарний сюжет для тих, хто хоче позбиткувати з Палацу культури або із тих, хто причетний до новорічних свят. Ми поставили для того, щоб це нова ялинка. Ми її не придбали, це ялинка, яка знаходилася колись у міській раді, і була ідея, можливо, використати її як центральну ялинку. Ми, не знаючи її розмірів, приблизно розуміючи її розміри, для цього і взяли і поставили, щоб зорієнтуватися. Вона вписується в цю місцину, в яку ми б її бачили. І зрозуміли, що вона не вписується, вона досить маленька, вона загубиться там, а простояла вона годину для того, щоб всі, хто причетний до цього, керівники, я маю на увазі, подивилися і склали свою думку про те. Можливо, у когось би думка була інша, ніж у мене, наприклад. Тому її не буде, а ялинка, яка зараз за моєю спиною, вона буде головною ялинкою міста, як ви вже зрозуміли. Нам здалося, що ялинка, яку ми прикрашали біля ганку Палацу культури, вона була якась домашня. А тут ми хочемо, щоб щось було більш публічне, більш доступніше, щоб здалеку було видно, щоб уже при підході до площі нашої у людини, дорослої, у дитини складалося враження, що вау, Новий рік, ось, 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 раз уже ялинка стоїть, значить вже позитив. І не треба буде йти до Палацу культури, щоб, наприклад, сфотографувати, чи постояти, чи провести дитину. Це все можна робити тут.
З 6 грудня у Палаці культури «Дружба» стартує марафон святкових вистав та концертів. Відкриє заходи Святий Миколай. На театралізоване дійство жителів громади запрошують вже у суботу.
Ми готуємо 6 грудня о 17 годині зустріч Святого Миколая з жителями нашого міста, і він нам готує подарунок. Це він засвітить разом з нами новорічну ялинку, головну ялинку міста в цьому році. Ця програма традиційна з появою Святого Миколая, з його настроєм, з його вітаннями, з піснями, з прозою, поезією, яка стосується саме цього дня. У нас буде кімната тут біля ялинки, кімната Святого Миколая, де після всієї церемонії відкриття ялинки чи в початку нашого новорічного періоду Святий Миколай може пофотографуватися і поспілкуватися з дітками безпосередньо сам. Свята новорічні і програми, які ми готуємо, критерій головний.
Ми маємо дати в ці тяжкі роки, дні дитині посмішку, очі, які світяться радістю, несподіванкою казковою. Це наша головна задача, я впевнений, що ми її виконаємо.
До новорічних свят площу перед Палацом культури «Дружба» прикрасять різнокольоровими гірляндами. У фоє встановлять традиційні фотозони.